На стадіоні «Ювілейний» знову зібралися шанувальники футболу. Про перебіг однієї з ігор дивіться далі.
Незважаючи на спекотну погоду, у Бродах на стадіоні «Ювілейний» зібралися фанати футболу, аби вболівати за свої команди. Цього дня на футбольному полі зустрілися команди першої ліги Ф К «Нива» Тернопіль та П Ф К «Звягель». Цей футбольний матч був благодійний, на якому збирали кошти на підтримку Збройних сил України. Також під час футбольної гри бажаючі мали можливість взяти участь в аукціоні, на якому кожен присутній за відповідну суму міг придбати футболку відомого молодого футболіста «Динамо Київ» Тараса Михавка.
А, бачимо вже наші три тисячі два. Ігор Михайлович, гроші маєте зразу при собі. Прекрасно. О, чотири. Чотири дає. Ну, я цього пана знаю.
Придбав футболку гравець футбольної команди із села Суходоли.
Обіцяють, значить, Тараса Михавка на цій фірмовій футболці. А ми зараз, відповідно, прокомунікуємо з Назарем і вирішимо там з приводу фінансів, так, і отримання коштів. Ну, можна оплески Назару, Назар обернися.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.